На ремонті сьогодні Кайзер. Ці апарати вже багато показували. Багато я їх робив. Якби зазвичай нічого цікавого. Зазвичай ніколи їх не знімаю. Але тут дуже цікавий випадок. Так треба дивитись, як треба ремонтувати дежурку. Хопа. А тут бачимо ось така краса. Ось так відрізали тут кусок плати від трьохетажки і приліпили. Ось як треба ремонтувати. Не треба нічого відновлювати. Вліпили, тут прикрутили, тут на соплі і все. Ось кусачками відпаяв блок живлення. Ну, я вам скажу, тут досі непогано. Плата досі в непоганому стані. Не знаю, чому було придумувати такий кардібалет. Тут все дуже в гарному стані. Все відновиться і буде дуже гарно. Погано, звісно, що тут ще пройшов капець транзистором. Мабуть, буде незручно одною рукою це робити. Ну, якось зараз. Ще так, хоп. Хоп, по нулям. Так що транзистори теж згоріли. Це для нас не біда. Зараз все це розберемо, все повідкусуємо, потім все обережно випаяємо, потім покажу результат. Блок живлення майже відновлений. Подав живлення з лабораторника. Імпульси гарні. Працюємо далі. Ось так відновили блок живлення. Радіатор транзистора не родний, його не було. Такий, який знайшов, прикрутив. Думаю, його буде достатньо. Напругу подав на сервісний роз'єм. Блок працює. Щуп на затворі. Ось такі осцилограми. Тут начебто все добре.
Так, ось під'єднався до середньої ножки потенціометра регулювання току. І отут, якби ми його не крутили, у нас нема тут нічого. Це і є робота схеми антизаліпу. Ось тут маємо такий транзистор, ось цей. І він садить, як на виході нема напруги, регулятор на землю. А зараз ми подамо напругу з лабораторника і побачимо, що у нас буде. Ось. Ось як є напруга на виході, ми можемо регулювати струм. Ось так. Але порог сработки антизаліпа якось дуже-дуже низенький. Зараз я потихеньку ось зменшую. Тобто, зараз ми отак хоп. Тобто, якщо напруга менше 5 вольт, спрацьовує антизаліп. Я думаю, що цей порог треба трішечки підняти, вольт так до 9. І тоді він буде працювати добре. Бо 5 це занадто мало. Трохи погрався з резисторами і тепер маємо ось такий результат. Зараз. Так, як же воно відсвічує лампа. Ось ми маємо. Оп, ось у нас сработав антизаліп. Як напруга в дузі стане 9,6 вольта. Тобто зараз добавляю потроху. Все, тобто 10,3. І ми вже маємо регулювання струму. Подивимось, як воно буде на електроді, не буде ли заважати. Якщо буде заважати, трошки ще подрегулюємо. Але я думаю, що должно працювати добре. Зібрали кайзера докупи, зараз подивимось, як працює антизаліп. Вимкнули. Перевірка на електрод.
Все, апарат готов.